Ну, насправді сьогоднішній захід, організований нашими колегами чернігівськими, це не, з одного боку, не єдиний подібний захід, який вони проводять, в якому я беру участь. Навчальні, тренувальні заходи, які відбуваються періодично в різних містах України. І колеги з організації «Март», колеги з програми «Розуміємо права людини» Української Гельсінської спілки спільно з нашою організацією з Києва намагаються різними способами працювати з, в тому числі, журналістами, говорячи про, на жаль, дуже болючу зараз тему в Україні. У нас все не дуже добре з правами людини в Україні, це раз. У нас ситуація з цим погіршується, це два. І роль засобів масової інформації в тому, як суспільство сприймає те, що відбувається, надзвичайно важлива, але часто це не усвідомлюється і медіавласниками, і медіафахівцями. Не секрет, що журналістська робота, а я сам 10 років працював журналістом, вона включає певну професійну деформацію, в тому числі і те, що ми починаємо сприймати свою роботу як конвеєр. Ми робимо матеріал один за іншим, і ми можемо не здавати собі звіту, як наша аудиторія сприймає, наскільки вагомими є наші слова, те, як ми висвітлюємо ту чи іншу тему і те чи інше питання. Одна з тем, які зараз є дуже важливими з правозахисних тем, це тематика ксенофобії, антиксенофобії, терпимості, толерантності, залежно від того, хто віддає перевагу якому терміну. Тут засоби масової інформації відіграють ключову роль. Не просто, що ми розповідаємо про різні спільноти, з яких фактично і складається наше суспільство, а як ми розповідаємо, які терміни ми вживаємо, наскільки ми перевіряємо інформацію, яку ми подаємо, наскільки взагалі ми дотримуємося професійних стандартів. Це все впливає на те, як ми сприймаємо одне одного в суспільстві. Наше суспільство, воно складається з різних спільнот, ми всі належимо до тих чи інших груп, меншин, навіть не усвідомлюючи цього. І роль журналістів, роль засобів масової інформації в тому, чи наше суспільство буде прагнути до гармонійного співіснування, чи мова йтиме про тихшу чи гучнішу війну всіх проти всіх, тут наша роль ключова. Власне, про це і буде йти мова, про це ми і говоримо, коли говоримо про мову ворожнечі. Але передусім ми говоримо про дотримання базових професійних стандартів журналістської професії і про соціальну відповідальність журналістів.
А от скажіть, будь ласка, кілька порад, які ви можете дати, щоб, ну, власне, скористатися цим негативною мовною ворожнечею.
Ну, не повний перелік, звичайно, його не може бути вичерпного або повного. І я перепрошую, якщо це лунатиме банально. Але, на жаль, спираючись на приклади практичні з теперішньої ситуації у ЗМІ, ці банальні поради, вони не втрачають актуальності. Перше, це перевіряти джерела. Завжди перевіряти інформацію.
В принципі, можна бути заскоченим, дізнавшися, скільки неперевіреної інформації, тверджень, упереджень поширюється просто через недотримання цих базових стандартів. А слідкувати за мовою, звичайно, само собою, тому що терміни, які ми використовуємо, вони можуть видаватися навіть нам нормальними, але вони стигматизують певні групи, вони фактично їх показують як меншовартісні, вони збуджують ворожнечу, до них безпричинно. Відокремлювати факти від оціночних суджень дуже важливо. І знов-таки можна бути заскоченим, дізнавшися, як часто цього не дотримується. Ну і, на жаль, у нас, звичайно, є питання політичної кон'юнктури, контролю з боку і державних органів, прямого чи непрямого, і власників ЗМІ, що саме по собі є проблемою, але набагато гірше, коли ці інтереси впливають на власне висвітлення дражливих суспільних тем. Стосунки між різними громадами – одна з них. Тобто не забувати про те, як відгукується те слово, яке ми даємо на багатотисячну, а іноді багатомільйонну аудиторію.